Палаці культури.
Один, два, раз. Добрий день всім.
Добрий день!
Кажуть мені, що треба говорити щось, але я не ведучий, я не тамада, я таке не вмію. То не на площі ринок ходити питати, скільки коштує ваш лук. Розумієте? Всі дивляться, хто дивиться, знає хтось? Є люди? Ви так дивитесь на мене, ви мене не знаєте, так?
А скільки ваш лук сьогодні коштує?
Ану поаплодуйте ті, хто знає.
А скільки ваш лук сьогодні коштує?
А тепер поаплодуйте ті, хто купив квиток. <laughs> Серйозно? Дякую вам. Що? Вони? Я ще трішки співаю. Ану, поаплодуйте ті, хто не знає, що я співаю. Ну, правда, я не буду ображатись. Чесно, от клянусь, хто не знає, що я співаю?
Ви не знаєте. Є така файна пісня, ну я думаю, що вона файна. Називається «Клянусь». Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Чули таку пісню? Та, то її написав ще дуже давно, ще десь 2 роки тому, та навіть більше, ще до повномасштабного. І вона собі так от була, якась така стала народна, там в Ютубі в мене вже щось 4 мільйони переглядів, та й в Тіктоці там. І люди думають, що то народна пісня. То я написав. Такий так скромно, то я написав. Що, можна починати? Ще ні, ще щось треба говорити. Давайте, поки якраз є можливість, я думаю, дощу ще не буде, можемо ще пофотографуватись, хто хоче. І потім заспіваю для вас, добре? Ви прийдете до мене на концерт? Правда? Ану, руку на серце поставте. Дякую. Насправді сьогодні, 19:30, в Палаці Шевченка буде мій перший сольний концерт в Трускавці. Дуже класна програма. Ось, красиві дівчата. Ми будемо на вас чекати. Ми готувалися. Мені дуже приємно бути сьогодні тут, тому що я сам родом з Самбора, з Самбірщини навіть, з села Верхівці, це на Самбірщині. Навчався в коледжі в Самборі і в Трускавці. Я співаю вже 10 років. Таке, знаєте, міні-інтерв'ю вам розкажу про себе трішки щось, тому що інтерв'ю не даю. Я співаю вже дуже давно, з 18 років, в Туреччині працював за кордоном, приїжджав в Україну і завжди мріяв себе реалізувати в Україні. Тобто всі кошти, все, що заробляв, дякувати Богу, я непогано заробляв і вкладав. Але ті пісні нікому не були треба. Ну щось там співає хлопчина. Та, ну, я ставав на табуретку і хіба своїм батькам співав, знаєте, в хаті. Оце вони аплодували і так тішились мною. І ніхто б не подумав, що життя так обернеться, що завдяки мікрофону і фразі «скільки коштує Look», завдяки тому, що я почну знімати відео, я приїду в Трускавець своїм першим сольним концертом. Це дуже круто, правда. І я завжди готовий, та, ну я не готовий, я вже розійшовся. Я завжди говорю, що потрібно в себе вірити, і ну, я навчався на хореографа, потім я захотів співати, потім я поступив на актора, думаю, буду великим актором, хочу десь зніматися. І в підсумку тримаю мікрофон в руках і запитую, скільки коштує Look. Розумієте, як життя крутить? І ніхто не знає, як ми реалізуємося, яким чином. Але обов'язково, якщо йти до кінця, то все вийде. Вірте в себе, вірте в свої можливості. Головне, не будьте лінивим. Знаєте, я обожнюю такий тип хейтерів, які сідають собі десь, напевно, так, ногу за ногу закладають, бутерброд собі тримають і такі, а чо в нього там щось виходить, а в мене ніц не виходить? То, напевно, батьки депутати, напевно, мамік, папік, що там ще пишуть, ну, всякі оці замудрені слова. Це говориться для того, що люди не можуть усвідомити, визнати, що можна себе реалізувати, маючи в кишені 50 копійок. Можна, тому що головне віра, всесвіт на вашій стороні, якщо ви йдете чесним шляхом. Що ти мене таке кусає? Чесним шляхом. І Не бути лінивими, тому що вам буде дано, допоможуть, якщо ви будете працювати. Ми готові, так? Так, для вас запрошую вас на концерт. Приходьте, а зараз таке заспіваємо вам трішки і потанцюємо.